Віртуальний музей світового українства «Український всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора Культура».
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Вітаємо вас, шановні слухачі! В етері подкаст «Діаспора Культура». Мене звати Назар Данчишин.
Мене звати Романія Строцька.
Ми працівники Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка».
Сьогодні ми говоримо про Квітку Цісик. Вона, без сумніву, належить до тих людей, чиє життя було схожим на комету. І ось цим пишним, красивим хвостом комети є її голос. І ті два розкішні, красиві альбоми, які вона подарувала нашій публіці.
Варто зазначити, що її походження інтелігентне. Про це дуже гарно написано у книжці Романа Горака, дослідника творчості і біографії Квітки Цісик.
Мої батьки приїхали з Львова, і мій тато був скрипалем. І я в нього почала вчитися від четвертого року життя. І давно, і довгий час я думала, що я буду скрипачкою. Але я все любила співати. Я співала малою дитиною в пласті, в школі, в церковному хорі.
Батько Володимир Цісик, родом з-під Коломиї, зі села Ліски, син багатодітної родини Цісиків, закінчив Львівську консерваторію, навчався музики в Празі та Мюнхені, був головним концертмейстером Львівської опери. Він феноменально виконував пісні на скрипці. Мати Іванна Цісик, дівоче прізвище Лев, родом із міста Львова. До речі, якщо гуляти вулицею Глибокою, можна натрапити на той будинок, де мешкала їхня родина. Будинок номер 8. Батьки Квітки познайомилися під час Другої світової війни. 18 липня 44-го року побралися. На превеликий жаль, війна не дозволяла їм спокійно провадити молоде сімейне життя. Тож довелося втікати. У 45-му році у подружжя народилася перша донька Марія. У 53-му, 4 квітня, вже у Нью-Йорку народилася Квітка. Володимир Цісик навчав своїх дітей грати на скрипці та фортепіано. Марія стала видатною піаністкою. Крім того, Марія стала директоркою консерваторії у Сан-Франциско, вела майстер-класи у Карнегі-холі. Золотим правилом у родині Цісиків вже на чужині, у вимушеній еміграції, було спілкуватися вдома саме українською мовою.
Звісно, родина інтегрувала своїх дітей в американський соціум, але водночас плекала українську національну ідентичність, старалася, аби доньки не забули про те, звідки родом їхні батьки, діди, прадіди.
Чи є в світі молодиця, як та гандя білолиця? Ой, скажіть, ну, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, ну, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандя душка, гандя любка, гандя мила, як голубка, гандя рибка, гандя птичка, гандя тятя молодичка. Гандя душка, гандя любка, гандя мила, як голубка, гандя рибка, гандя птичка, гандя тятя молодичка. Гандю моя, гандю мила, чим ти мене напоїла, чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими словами. Гандя душка, гандя любка, гандя мила, як голубка, гандя рибка, гандя птичка, гандя тятя молодичка. Гандя душка, гандя любка, гандя мила, як голубка, гандя рибка, гандя птичка, гандя тятя молодичка.
Правилом хорошого тону в будь-якій діаспорній сім'ї, які б труднощі родина не переживала, було віддавати дітей до українських навчальних закладів, до суботніх недільних шкіл, до скаутської організації «Пласт». Цим було сповнене і дитинство Квітки.
Якби у нас була можливість відмотати час назад і подивитися на Квітку Цісик, коли їй було 12-13 років, то що би ми побачили? Зазвичай у будні, як і її ровесники, вона ходила до звичайної американської школи. Але це змінювалося на вихідні, позаяк батьки дуже сильно дбали про те, аби Квітка Цісик і її сестра були свідомими українками. І, не в останню чергу, це вдавалося через суботні та недільні школи. Квітка Цісик відвідувала школу українознавства. Такі школи зазвичай бувають трьох рівнів – нижчого, середнього і вищого. І навчання у них відбувається у суботу або неділю з 9 до 13 або і пізнішого часу. Серед предметів, які пропонували вивчати українцям за кордоном, були, зокрема, українська мова і література, історія, географія та культура України. Ясна річ, що недільні школи – це було не єдине, чим займалася Квітка Цісик у свої вихідні. Завдяки батькові вона дуже активно і дуже патріотично долучалася до цілої низки культурно-масових заходів, які організовувала тамтешня українська громада. Зокрема, відомо, що 23 лютого 1964 року в Українському домі була організована вистава «Метелик» за п'єсою Наталі Забіли.
Батько Квітки Цісик, Володимир, був одним із організаторів цього вечора, а Квітка виконувала дует «Мурашок» разом із Ларисою Магун. Крім того, вона активно брала участь у мистецьких вечорах творчої молоді і неодноразово виступала там, граючи на скрипці. Цікаво, що гра на скрипці і любов до цієї гри зародилися у неї дуже рано, у 4-річному віці. Саме тоді батько вперше показав їй, як це грати на скрипці, і все подальше життя вона дуже активно намагалася вдосконалити свої вміння. Тому багато хто провіщав їй долю відомої скрипальки. Крім того, у неї був талант до сценічного мистецтва. Відомо, що Квітка Цісик також відвідувала балетну школу Роми Прийми Богачевської. Матір цієї балерини була хорошою знайомою батьків Квітки Цісик. Квітка зіграла головну роль у дуже відомій балетній казці «Попелюшка». Пізніше у балетній сцені опери Анна Ярославна у Карнегі-холі вона теж досягла великого успіху, і чимало тодішніх діаспорних видань відзначили її великий талант. Третім таким стовпом, на якому трималася українськість Квітки Цісик, був Пласт. Пласт – це скаутська організація, назва якої походить від козаків-пластунів, які виконували розвідницьку функцію у війську. І важливо, що Квітка Цісик у 7-річному віці вступає в Пласт і далі розвивається там доволі стрімко її пластунська кар'єра. Вона активно долучається до усіх заходів Пласту і дуже віддано виконує пластовий закон. Ви тільки послухайте, що до нього належить. Це бути словним, бути совісним, точним, ощадливим, справедливим, ввічливим, братерським і доброзичливим, врівноваженим, приносити користь народу і людству, слухатися старшину, бути пильним, дбалим про здоров'я, любити красу і дбати про неї та бути доброї думки. Так видається, що все подальше життя Квітка Цісик дуже ретельно виконувала цей закон, і він став для неї дуже міцним і надійним фундаментом.
Що ж до музичної освіти. Після закінчення 1970 року Вищої школи музики і мистецтва у Нью-Йорку Квітка ще навчалася впродовж року у Гарпер-коледжі, складовій частині університету штату Нью-Йорк у Бінгемтоні. Крім того, виграла стипендію на навчання у Бельгії. Там вона вдосконалювала свій оперний спів, і їй також провокували кар'єру у цьому жанрі. Однак у 1971 році помер її батько, помер від інсульту. Виникла потреба заробляти гроші на життя родини. І 17-річна співачка Пішла з опери у світ реклами, у світ джинглів, пісень комерційного характеру. Таким способом вона здобула свою американську славу. Її унікальний голос, про що ми ще поговоримо з Романією, мали за честь використати у своїх рекламних кампаніях десятки всесвітньо відомих компаній: Макдональдс, Кока-Кола, Пепсі, Форд, Бургер Кінг, ABC, NBC та багато інших. Перелік можна продовжувати. Отже, Квітка стала однією з найдорожчих і найпопулярніших виконавців джинглів у Сполучених Штатах. До речі, записана для компанії Ford рекламна пісня «Have you driven a Ford lately?» побила всякі можливі рекорди. Цю пісню прослухали понад 20 мільярдів разів. На той час це було в 4 рази більше, ніж усе населення Землі.
Winning the world over, we're gonna move you, make you smile. Have you driven a Ford lately? Winning the world over, a special look, you're moving in style. Have you driven a Ford lately? Giving it all you've got, you're moving ahead. They're taking it one step better. You're taking that one step better. Winning the world over, we're winning the whole world over. Winning the world over. Have you driven a Ford lately?
Отже, Квітка увірвалася в коло знаменитостей. Під час спілкування із ними наголошувала на своїй українськості. Коли її запитували, яка ж вона українська музика, Квітка відповідала: дуже гарна, мелодійна і народ наш співучий. Їй відповідали: якщо так, заграй нам щось, заспівай. Сумно, але ми не мали жодної платівки на професійному рівні, бо то дорога річ і забирає багато часу. Квітка зрозуміла, що мусить це зробити. І не тільки для своїх приятелів, а й для всіх українців. Цитую: «Я не могла, – казала Квітка, – не мала змоги щось зробити для нашого суспільства, тільки це. То був такий мій дарунок. Я мріяла, що в Україні мене почують».
Відтак Квітка Цісик залучає найкращих студійних музикантів Нью-Йорка до запису двох повноцінних високоякісних альбомів на українські теми. Українськомовні альбоми вийшли у 1980 та 89 роках. Перший із них називався «Квітка» Songs of Ukraine, а другий «Два кольори». Квітка проявила неабияку щедрість. На запис цих альбомів вона витратила понад 200 тисяч доларів. Це її власні кошти, які вона, по суті, подарувала українцям. В записі цих альбомів брали участь члени родини Квітки Цісик. Старша сестра Марія акомпонувала на піаніно, і також їй допомагали перший чоловік Джек Кортнер та другий Едвард Ракович. Мати Іванна стежила, аби вимова Квітки була максимально правильною. Високим визнанням цієї роботи стала номінація на Греммі. Обидва альбоми у категорії «Сучасний фолк» були номіновані у 90-му році. Водночас із визнанням на міжнародному рівні визнання вона отримала і в Україні. В підсовєтській Україні ці пісні були офіційно заборонені і поширювалися лише підпільно. Їх переписували на бабіни, їх поширювали з рук у руки. Видатний український співак Назарій Яремчук відзначав, що краще за Квітку пісні Івасюка не заспівав ніхто. Вона змогла це відчути неймовірно.
Знов зазулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ось і вечір вівці біля пруду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Свій другий альбом Квітка Цісик присвятила своєму батькові. Тому ми можемо на обкладинці прочитати такі слова: Володимирові Цісику, скрипалю-віртуозові, моєму незабутньому батькові, присвячую цю збірку пісень. Обидва альбоми Квітки Цісик є хорошим свідченням того, що вона і справді крізь все життя пронесла ці чудові закони пласту. І вона не словом, а ділом довела свою українськість. Хоч і не мусила, ніхто її до цього ніяк не спонукав. Як тільки власне бажання, щира ініціатива показати усьому світу, яка вона українська музика. І не в останню чергу визначальним є і голос. Квітці Цісик вдалося своїм унікальним голосом продемонструвати українську душу. Чимало музикознавців сходяться на думці, що Квітці Цісик притаманне колоратурне сопрано. Це найвищий і найбільш рухливий жіночий голос. Він легко може виконувати різні вокальні партії, а також йому притаманний певний сценізм, артистичність. І саме тому те, як виконує Квітка Цісик свої пісні, це справді незабутній досвід. Її голос можна було б порівняти із голосом Ніни Матвієнко чи голосом Едіт Піаф, голосами, з якими люди асоціюють собі цілі нації.
Крім того, Квітка володіла унікальною технікою білого голосу. Це той вокал, яким послуговуються, зокрема, в українських Карпатах. І ним вона заспівала декілька пісень на першому альбомі «Songs of Ukraine».
Верховино, свідку ти наш, гей, як у тебе тут мило, як і гривод пливе тут час, свобідно, шумно, весело. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, там би мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, там би мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, там би мені погуляти хоч одну годину. Зверха на верха, з бору в бір, з легкою в серці думкою, в чересі крізь в руках топір, буяє легінь тобою.
Черемоше, черемоше, бистра твоя вода, дівчиноньку з верховини, пишна твоя врода. Черемоше, черемоше, бистра твоя вода, дівчиноньку з верховини, пишна твоя врода. Черемоше, черемоше, бистра твоя вода, дівчиноньку з верховини, пишна твоя врода. Дівчиноньку з верховини, пишна твоя врода.
Не зайвим буде згадати і про кінокар'єру Квітки Цісик. Вона виконала відомий саундтрек «You Light Up My Life» для одноіменного фільму. Ця картина здобула низку винагород, зокрема і Оскар за найкращий саундтрек. Крім того, Квітка була голосом і інших відомих американських фільмів.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I've kept deep inside me, alone in the dark. But now you've come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song.
Повертаючись до теми України, згадаємо про неофіційний візит Квітки зі своєю матір'ю Іванною до України 1983 року, до Львова та інших міст Заходу. Це був неафішований перший і останній візит, коли Квітка побачила свою історичну батьківщину.
Моя мрія була, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні. І моя мрія сповнилася, бо не тільки чують на радіо мою плиту, але також відчувають від листів і від людей, відчувають мою правдиву любов, сердечну любов до України, а тепер до вільної України. І моя мрія сповнилася і два рази. <laughs>
1992 року у Квітки Цісик діагностували рак молочної залози. Почався болючий шлях терапії, який тривав 7 років. Квітка не переставала наполегливо працювати, записувала джингли, думала про випуск третього українськомовного альбому, присвяченого колисковим. Але, на жаль, цей третій альбом не побачив світ, його не закінчили. Остання пісня, яку записала Цісик, «Журавлі», на слова Богдана Лепкого. Вона, по суті, стала символом трагічної долі співачки. Чути кру, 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 в чужині помру, заки море перелечу, крилонька зітру. Тож 29 березня 1998 року у Нью-Йорку за 5 днів до свого 45-річчя Квітка Цісик померла вдома серед своїх рідних. До речі, від тієї самої хвороби померли також її близькі родички – мати Іванна, старша сестра Марія. Але ми не можемо забувати про життєстверність постаті Квітки Цісик, про життєстверність її пісень і того, як вона поводилася в житті.
Усі люди, які знали особисто Квітку Цісик, чи хоча б бодай один раз її зустрічали у своєму житті, стверджують: від цієї жінки струменіло життя. Вона всіх засліплювала своєю щирістю, непідробністю, яскравістю своєї постаті. Квітка Цісик була найкращим свідченням справжнього життя, справжнього українства і справжньої любові до рідного краю.
Отож, уже впродовж багатьох років творчий спадок Квітки Цісик надихає українство до поцінування своїх традицій і, що головне, гордості за своє походження. Почуємося в новому епізоді подкасту «Діаспора Культура». Дякуємо вам за увагу.
Почуємося!
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.